Перші приморозки насуваються на Львівщину. Вже найближчими днями синоптики обіцяють вночі мінусову температуру. Пані Марія про це уже чула, але городині, каже, така погода зашкодить не надто, хіба що червоному бурякові.
Чорний, каже, що чорніє. Знаєте, отак, що ніби чорніє та краска, якщо змерзне. І що як потім варити борщ, борщ виходить темний від змерзлого бурака.
А ось нагодився і господар. У полі був сьогодні уже три рази і поїде знову, а ще до п'ятниці мусить встигнути зібрати яблука і виноград, бо їх приморозок не пошкодує.
На все є свій час. До, до чесного хреста треба вже з поля і все збирати. І ябка, і все, все.
Тиждень через дощі селяни не могли вийти у поле. Тепер залишились лічені дні, аби через нічні приморозки не втратити картоплі.
Якщо в землі, то ні. А якщо так би розкопати її, то вона при нуль градусів вона зразу навіть м'якне і крохмаль буде воду пускає.
І лише з капустою можна не поспішати. Її збирають в останню чергу, бо вона витримує і до мінус восьми.